Позмагатися на свіжому повітрі, помалювати на воді або ж приготувати корисні солодощі. У літньому екотаборі Михайлівки-Рубежівки не сумує ніхто. Вже четвертий день поспіль тут школярі відволікаються від війни.
Тут весело, багато друзів зі свого класу, ні зі свого класу. Багато дуже друзів і весело грати.
А ще це наша школа.
Це наш другий дім.
До кінця тижня шкільні класи стали простором дитячого креативу. Ось із цих кольорових шматочків шерсті діти творять просто казкові картини. Із пелюстків та листків добувають природну фарбу для малюнків, а ще влаштовують майстер-класи із приготування натуральних солодощів.
Нас в цьому таборі вчать, як правильно заботитися о природі, як правильно готувати щось, як правильно підтримувати екологію природи.
Прийшли ось до такого концепту екологічного табору, екотерапії і підтримки дітей і їх відпочинку, дозвілля, якогось там релаксу.
Діти дуже задоволені, задоволені батьки, і нам від цього дуже на серці стає так тепленько. Знаєте, ми повертаємося навіть в цих реаліях, але до мирного життя.
Корисний дитячий відпочинок вдалося реалізувати за підтримки ПРООН, благодійного фонду «Голоси дітей» та Ірпінської міської ради.
В цей нелегкий час ми дуже вдячні організації ПРООН, яка допомагає дітям в період військового стану відчувати все-таки літо, трошки відпочити, набрати сил перед новим навчальним роком і в новий навчальний рік увійти з посмішкою, незважаючи на такі складні життєві обставини.
Дуже класно, що тему екології підтримують не тільки приватні фонди, але й такі міста, як Ірпінь, бо Ірпінь у нас екологічне місто, місто здоров'я, а Михайлівка-Рубежівка стала центром екології в ньому.